Розраховує на часткове списання боргу і вже веде перемовини про реструктуризацію з власниками єврооблігацій. Про це повідомив міністр фінансів України Сергій Марченко. Урядовець зауважив, ці перемовини найближчим часом перейдуть у публічну площину, тоді й будуть озвучені деталі. Ну а у травні підприємці погіршили очікування від своєї діяльності, хоча перед тим два місяці поспіль давали позитивні прогнози. Про це свідчить індекс очікувань ділової активності, який щомісяця розраховує Національний банк України. Представники бізнесу кажуть, зокрема, посилення бойових дій, відключення електроенергії, слабкий інвестиційний попит та брак кваліфікованих працівників ускладнюють їх економічну активність. Просто зараз зі мною на зв'язку Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook. Пане Григорію, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, щодо, можу процитувати ще те, що вказано з приводу цього опитування на сайті Нацбанку. Отже, не тільки обстріли інфраструктурних об'єктів і дефіцит електроенергії, але і зростання елементарних виробничих затрат через високі ціни на пальне та здорожчання логістики, слабкий інвестиційний попит, вже було зазначено, погіршення курсових очікувань, значний дефіцит кваліфікованих кадрів, а також невизначеність щодо подальшого перебігу бойових дій і е, умов мобілізації співробітників. Ось такі фактори називаються. І е, в цьому сенсі е, ну, мене перш за все цікавить, я думаю, як і більшість українців, це щодо відключення електроенергії. Е, Як впливає зараз це на ну, здорожчання виробництва, по суті, і елементарні незручності, коли немає світла, ти не можеш нічого виробляти?
Хороше запитання. Дивіться, базовий прогноз Національного банку передбачав дефіцит електроенергії, от я да, тільки що перевірив, близько п'яти з половиною — шести з половиною відсотків. За тими оцінками, що я там, ну, бачив останні, буквально декілька днів тому, зараз дефіцит електроенергії приблизно складає двадцять відсотків. Питання тих пошкоджень, які були задіяні ще в травні, так, воно, ну, <clears throat> ще додатково погіршило ситуацію відносно тих, ну, там, ну, ударів, які були по, по, по гідро, по тепловій генерації, починаючи з, з кінця березня, якщо не помиляюся. А, якщо тариф, да, там, звичайний для, для підприємства один від обленерго, то використання базового, ну, навіть великого дизельного генератора, він приблизно в три-чотири рази а, мінімум виходить дорожче а, порівняно з, ну, з <clears throat> тарифами, тарифами обленерго. То, звичайно, що, ну, якби відображається. А завод ти великий не переведеш на генератор, наскільки я знаю, зараз а, приблизно з навіть другої половини лютого а, в Дніпропетровській області, яка, ну, ключова по виробництву металургії, а, Сам процес виплавки металу, він там призупинився, хоча навпаки, там, пам'ятаєте, грудень, січень ми раділи рекордному зростанню обсягів саме експорту готової металопродукції. Зараз, ну, ці заводи, вони роботу призупинили, зараз вони, можна сказати, повернулися до, до експорту залізної руди без, без обробки. Тому, ну, там, де, там, де великі обсяги споживання, там, де була значна частка електроенергії, там, звичайно, що ці підприємства не мають можливості перенести це там на, на, на ціну. Для залі-, ну, для, для металургії ціна вона в світі не, не нами встановлюється. А вони, ну, просто призупинили роботу. Що стосується внутрішнього сектору, там, де є можливість переставити, да, вищі видатки на ціну, просто ця ціна буде переставлятися і все.
Пане Григорію, ну от якщо ми три місяці останні спостерігаємо і відтік капіталу та погіршення настроїв, значний песимізм підприємців. Хочеться, знаєте, якогось позитиву почути, тому що, ну, а що далі буде з економікою тоді?
Ну, дивіться, три проблеми, ми їх, власне, ну, ніяк вирішити не можемо. Дефіцит кадрів, на який, да, всі скаржаться, що двадцять п'ять відсотків зараз за всіма опитуваннями не, не, не вистачає в компаніях. При цьому, ну, якби з іншої сторони, якщо ми, ну, подивимося теж, ну, опитування Національного банку, вдвічі більше зараз скорочення кадрів, ніж залучення нових працівників. Тобто, насправді, проблема, про яку там менше говорять, вона значно гостріша. Це фактично і відсутність зараз платоспроможного попиту. Почалося це ще з першого, ну, буквально там січень-лютий двадцять четвертого року, коли от в нас за, за, через відсутність міжнародної допомоги, да, коли в нас, здається, лише в кінці лютого, в самому кінці був узгоджений пакет Євросоюзу, і до цього моменту, ну, у нас було там відсутні майже сімдесят відсотків фінансування дефіциту державного бюджету. І Штати були відсутні, і Європа. Відповідно, в першому кварталі повністю пропав так званий, да, фіскальний стимул, державні вливання в економіку для того, щоб якось, ну, підтримувати, підтримувати сукупний а, попит. З цього, власне, все почалося. От, ну, так, по, по, як це сказати, по, як, як, як доміно, ну, ясно, що тут ці очікування, вони погіршуються, платоспроможність повну попит від, да, до, до травня а, погіршувався. Зараз ми це вже побачили, власне, на, на офіційних опитуваннях. А, сказати, ну, щось надзвичайно оптимістичне складно. Бізнес, ну, така очікується, звичайно, що чистка, укрупнення, схоже там, напевно, чимось на травень-червень дві тисячі двадцять другого року, коли всі повернулися вже до, до роботи і, ну, так, почали нову, ну, нову гонку за, за людей, за, за ринки. Тобто, ну, все-таки укрупнення. З позитивного це зниження відсоткових ставок для банків зараз змушує їх дуже активно боротися за позичальників, намагатися розвив-, ну, розвивати кредитування. Навіть банки, в яких, ну, там, їхня модель ніколи не передбачала кредитування, вони заробляли просто на обслуговуванні якихось операцій, навіть вони, ну, багато з ким ми спілкуємося, всі зараз, ну, намагаються комусь видати кредит, ну, собі зафіксувати прибуток. Друге, це в нас не є, ну, в нас не типова ринкова економіка, це потрібно усвідомлювати. Тобто багато можна перенести на витрати, вибачаюсь, ну, в, в ціну, і населення буде змушено купувати за цією вищою ціною, просто тому що альтернативи не, ну, немає. Ти можеш хоча б щось робити, це продавати, це будуть купувати. Ну і звичайно, що ну, система грантової підтримки саме міжнародних партнерів бізнесу, тобто ю ес ей ай ді, ну, німецька програма ГІЗ, інші, ну, паралельно з системою фінансування грантами чи, чи кредитами державного бюджету є, звичайно, що менша, але також на крупні суми система підтримки саме бізнесу або територіальних громад. І це, ну, також, також шанс для, для того бізнесу, який намагається втриматися, це, це власне гранти.
Ну, от якраз підтримка, ну, наприклад, там, соціальної сфери, так? Я розумію, що, ну, якщо ми говоримо про бюджет, бюджет – це податки, перш за все. Ми говоримо, що зараз відтік капіталу і бізнес, ну, песимістично зараз налаштований. Ще і не було тривалий час рішення про американську допомогу шістдесят два мільярди доларів. І ми теж думали, а, а як, а за рахунок чого? Ну, і зрозуміло, що всі прогнозували, що будуть зменшення фінансування там інших сфер, ну, соціальної, наприклад, сфери, що багато буде недофінансовано.
Воно, воно, воно так і відбулося. В нас же зараз багато військових, ну, в нас зараз багато військових видатків, вони профінансовані за рахунок фонду заробітних плат військових.
Так, і далі так само буде.
І саме тому, ну, зараз фактично з літа необхідно буде підвищувати додатково податки і військовий збір з півтора відсотка до п'яти, вводити військовий збір для спрощеної системи оподаткування. А пізніше, наскільки я знаю, там, ну, досить швидко ми маємо перейти до польської системи спрощеної, ну, оподаткування, де буде лише одна, ну, без різних груп, просто різні ставки для різних видів а, діяльності. А, тобто, ну, да, податкове навантаження, воно, очевидно, буде зростати. Це перше. Друге, це зараз у нас приблизно сімдесят п'ять відсотків складають видатки держави від В В П, і ця, ну, ясно, що якщо податки будуть зростати, також цей показник буде зростати. Ну, це, да, там, здається, навіть трішки вже вище, ніж були у Великої Британії, в Франції під час Другої світової війни. Там вони, у них було там шістдесят-сімдесят, від до вісімдесяти відсотків, вони, здається, державних видатків до В В П не, не доходили. Тобто, да, для того, щоб десь знайти платоспроможний попит, швидше за все, ну, десь потрібно вбудовуватися чи експорт, чи е, державні контракти, чи, ну, десь отримувати гранти і закривати напівзбиткове виробництво за рахунок, ну, грантової підтримки міжнародних партнерів. Е, от, ну, такі, такі три напрямки зараз основні.
І щодо долара хотів у вас перепитати. Ну, нагадаю, що прогноз Міжнародного валютного фонду у двадцять четвертому році, зокрема, очікується незначна девальвація до рівня сорок один гривень за долар. Ну, по суті, ми це вже і спостерігаємо. А далі прогнозувалося поступове послаблення гривні до позначки п'ятдесят чотири і один гривень за долар. Тобто так і буде, на вашу думку?
Це, здається, до, до дві тисячі двадцять восьмого чи до дві тисячі тридцятого року. Ну, дивіться, в нас інфляція вища, ніж в основному країнах основних торгових партнерів, нам потрібно за, за рахунок чогось конкурувати. Як тільки в нас нормалізується ну, якась базова ситуація на фронті, да, давайте, ну, все-таки можливо планувати, що в наступні п'ять років якось вона нормалізується. Нам доведеться конкурувати, ну, повертатися вже до ринкової економіки, конкурувати з країнами найближчими сусідами. А та ситуація, що у нас, наприклад, за, ну, в першому кварталі двадцять четвертого року зростання середньої заробітної плати склало двадцять два з половиною відсотки, а інфляція, там, здається, три з половиною відсотки. А, ну, це ну, не, не зовсім нормальна, не зовсім ринкова ситуація. Просто всі люди переоцінені, а, В В П на душу населення завищений, середня заробітна плата завищена просто за рахунок міжнародної підтримки. Коли вона знизиться, очевидно, після, після завершення чи активної стадії бойових дій, як кажуть, да, чи, чи війни, ну, буде ще один такий нов, новий складний етап переналаштування на ринкову систему, і там, ну, там доведеться конкурувати за рахунок девальвації, щоб щось продати а, в ту ж Європу, навіть якщо ми, ну, повністю там лібералізована торгівля, немає ні мит, нічого, все одно доведеться, за, ну, на жаль, знижувати середню заробітну плату за рахунок девальвації. Тут інакшого виходу немає.
Пане Григорію, я вам дякую за цю розмову. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, щойно був на зв'язку.
Дякую.